Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ігнат пояснив, що після відкриття цивільного аеропорту його можуть обстріляти російські терористи. Речник повітряних сил Юрій Ігнат прокоментував можливість відкриття міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Він наголосив, що після цього росіяни можуть обстріляти його, а у ЗСУ немає можливості прикрити його ППО через обмежені ресурси. Про це 8 червня він сказав у етері телемарафону. Юрій Ігнат наголосив, що російські терористи обстрілюють великі міста на заході України, а тому аеропорт може опинитися під ракетним ударом або його спробують атакувати іранськими дронами. Як давно по Львову прилітали шахеди чи крилаті ракети, чи по Тернополю, чи по Хмельницькому? Я думаю, відповідь у цьому. Якщо противник зрозуміє, що в Україні є функціонуючий аеропорт, вони будуть у ньому вбачати потенційну ціль, яка може постачати західне озброєння, сказав він. Речник повітряних сил ЗСУ наголосив, що в Україні зараз недостатньо систем ППО, які могли б надійно прикрити цивільні аеропорти. Він додав, що зараз пріоритет – це військові аеродроми. Ми бачили аеродром Кропивницький минулого тижня, а ще перед тим аеродром Старокостянтинів. Ворог буде пити туди. Тому питання аеродромів важливе, але треба їх чимось захищати. Системи, які ми отримуємо від партнерів, не є в достатній кількості сьогодні в державі, а захищати нам є що. Це об'єкти критичної інфраструктури, гідротехнічні споруди. Потрібно забезпечувати потужний захист аеродромів, сказав Ігнат. Нагадаємо, раніше голова Львівської ОВА Максим Козицький повідомляв про можливість відкриття Львівського аеропорту в Україні. Може знову відкритися міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького. Він може працювати як гуманітарний коридор. Як зазначається, відповідний документ підписали Максим Козицький, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громади, території та інфраструктури Олександр Кубраков і комісарка ЄС питань транспорту Адіна Йоанна Веляна. В рамках цього Україна та ЄС офіційно підписали угоду про приєднання до програми ЄС «Механізм сполучення Європи». Ця програма надає змогу у майбутньому відкрити у нашій державі гуманітарний повітряний коридор. Ми обговорили можливість відкриття львівського аеропорту. Це одна з важливих речей, на яку ми дуже чекаємо. Ми сподіваємося, що так як наразі є зерновий коридор, може бути й гуманітарний, забезпечений Європейським Союзом, сказав Козицький. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.